Добрий день, привіт усім зацікавленим. Сьогодні знову у нас розпаковочка. До мене приїхала ось така велика посилочка. Зараз відкрию, подивлюсь, що там. Так запаковано. Так, тут у нас ялинка і ялиця. Пакування чудове. Я переживала, щоб нічого не перекинулось, нічого ніде не перехилилося, але все добре, все добре зафіксовано. Воно внизу закріплено чудово. Ялиця нижча, вона стояла на високій коробочці з високої ялинки. Зараз вивільню ялиночку і буду оглядати.
І от в такому положенні закріплена ялинка в окремому ящичку, на якому стояв менший ящичок з ялицею. Дивіться, які гарні гілочки в неї. Трошки знайшла інформації про цю ялинку, так як досвіду вирощування немає. Тому почитала, трошечки підготувала. Ялина колюча Зе Блюз. Ця ялинка родом з Північної Америки. У неї плакуча форма крони. Її можна формувати в вертикальному положенні, також в горизонтальному, нахиленому вигляді. Коли не ставити опору, вона зігнеться, ну і буде рости горизонтально. Висота приблизно десять років від півтора до трьох метрів. Ну, в середньому два метри в висоту і в ширину метр. Рослини розпакувала. Таких великих рослинок у мене ще не було. Росл... Хвоя в неї сріблясто-блакитна, яскрава. Саджати краще на сонячні ділянки і півтінь. Гарно виглядає в одиночних посадках і також як акцентна рослинка в композиціях. Зе Блюз характеризується високою швидкістю зросту. І так як провідна гілка схиляється і опускається донизу, розмір габітусу у дорослому віці визначити важко. Вважається невисокого розміру. Цей сорт виведений у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році як бічне щеплення на глаука пендулі. Плодоносить шишками світло-бурого кольору. Вона морозостійка до мінус тридцяти чотирьох градусів, зона третя. Поки молода, потребує поливу в спеку. Добрива не потрібні. Навесні і восени обробляється мідьвмісними препаратами з профілактичною метою. Ну і необхідне мульчування. Вимоги до ґрунтів в різних джерелах описуються по-різному. В одному, наприклад, знайшла ґрунти вологі потрібні, гарно дреновані, а в іншому має низькі вимоги до ґрунту, добре росте як на чорноземах, так і на торфяниках, на сухих пісках і вологих кам'янистих.
Друга моя красунька – це ялиця Голден Спрайдер. Я її заміряла, вона тридцять вісім сантиметрів у висоту. Вона така розлога, подушковидна. Хвоя м'якенька, золотава. Але я її, мабуть, щоб вона мала конусовидну форму, буду оцей пагін робити як центральним. Постараюсь стисла, то пам'ять в телефоні закінчується, тому основне про неї. Ялиця Голден Спрайдер. Це карликовий сорт ялиці Нордмана з привабливою золотистою хвоєю. Цей сорт визначається своєю густотою, розлогою формою і широкими гілками. Росте до метр метр двадцять в висоту, також метр двадцять в ширину. Голки золотисто-жовті і м'якенькі. Освітлення полюбляє сонце або напівтінь. На сонці, звичайно, буде яскравіша. Так, ґрунти любить дреновані, вологі, кислі або нейтральні. Вологість. Потребує поливу, особливо в період активного росту. Підживлення – це комплексні мінеральні добрива восени і навесні. Обрізки не потребує, тільки видаляти сухі гілочки. Ось такі брунячки в неї вже гарні. Ось такі рослинки. Такий подарунок. Я підпишу, в кого я купляла. Ні, все ж таки, мабуть, скажу, в кого купляла, а то скажете, навіщо знімати відео, коли не кажеш у кого. Купляла я у Руслана Сімбратовича. Дякую всім, хто дивився відео. Всім усього найкращого. Дякую за підписки, за вашу увагу.